Кожна людина любить квіти. Їде он ззаді машина, а йду ж з переднього вікна видно, що квітку держить. Жінку не видно геть за тою квіткою. От так і я йду, зараз несу смітник, викину, вділася тепленько, свій любимий костюмчик. І дивіться, що означає червоне і голубе разом в одязі. Це щось там означає, не знаю, що, але мені це так комфортно. А, типу, мені колись дівчинка казала, це, типу, дуже сміливі люди можуть дозволити собі надіти, сміливі і впевнені люди надіти голубе і червоне разом. Тю, кажу, я собі без всякої задньої мислі наділа, та й пішла, мені так подобається. Так комфортно прийшла я на грядку, буду зараз висаджувати Ері, Ерімарурус, якось так він називається. Коротше, ось такий він шикарний просто. Бачите, кущик такий ось, оце так, да? Ну, це зараз я його посажу. От так увесь. А потім що? А потім весною розділю. Він гарненько приживеться і на осінь буду продавати. От так. А ви думали, як? <laughs> Ну, якось так треба жити, треба ж крутитися, щоб було ж на щось цікавеньке. Мотоцикл поїхав. Хто хоче гейхери, дивіться, які шикарні у мене по вісімдесят п'ять гривень. Просто шик. І є насіння п'ятдесят штук, сімдесят п'ять гривень.